Всім привіт! Е, продовжуємо наші уроки. Ми вже, я вже займаюся з Астрою три неділі. Да, три неділі десь повних. Тому ми пройшлися вже по загальному курсу дресирування команда лежати, сидіти до мене поруч. Е, фу, гуляй. То є вже шість команд. Вона вже в них орієнтується, вона вже знає, що я від неї хочу. Прийшов час додати команду місце. Да, Астра? Молодець. Умніця. Умніця. Да. Команда місце є одна із основних команд, якою собака має володіти. Но команду місце постійно потрібно обозначати предметом хазяїна. Тобто це може бути поводок, ігрушка, там, будь-яка річ хазяїна. І ще є одне основне правило по команді місце. Коли собака виконує команду місце, я ніколи до себе її не підкликаю. Тобто я вже будую соба-, надаю собаці інформацію, що ти лежи, сиди на місці до тих пір, поки я не прийду до тебе туди на місці і там не почну з тобою гратися або не похвалю за дану виконану команду. Так. Ну, я ж зараз бігом пробіжуся по загальному курсу. Сидіти, лежати до мене поруч. І під кінець сьогоднішнього уроку будемо вчити команду місця. Молодець. Уху! Молодець. Астра? Астра. Да. Астра. Да. Астра. Поруч. Да. Молодець. Да. Да. Поруч. Да, браво. Поруч. Да. Поруч. Умница. Хорошо. Ніху. Поруч. Молодець. Да. Да. Поруч. Сидіти. Молодець, сидіти. Лежати.
Ой, браво, браво, молодець. Хорошо лежати. Умница, умница, красавица. Да. Раз. Сидіти. Молодець. Поруч. Молодець. Да, умница. Да. Так. Так, друзі. Починаємо вивчати команду місця. В процесі, коли ми е, будемо вже володіти командою місця, буде навчений, будемо пробувати вчити другий етап команди місця — це повернення на, ком- на місце. Так що приступимо поруч. Ізначально я собаку вже готував до команди місця. Усі випадки, коли я говорив команда сидіти, собака сиділа, вже вона мене чекала, вже вона виконувала команду місця. Тепер просто я це закріплю, команда місце. Астра, місце. Молодець, місце. Хорошо, місце. Умница. Хорошо, місце. Місце я закріплюю. Саме даю похвалу, даю поощрення на самому місці. Так. Тому як потім в процесі, коли треба буде вчити команду повернення на місце, буде лише місце, куди треба прибігти, і там буде похвала. Молодець, місце. Місце. Хорошо, місце. Молодець. Молодець, місце. Астра. Місце. Коли приходжу хвалити за місце, я сразу собаку не хвалю. Тому що вона, я і вимагаю її до кінця виконати команду місця. І то не буде для неї поводу просто зірватися. Якщо я прийшов і зразу її молодець, і вона привикне, що я зараз я прийду і бігом її відпущу. А так я їй создаю вже моменти молодець місця. Що то все ізначально було. На, е, була команда гуляй. Собака вже не, не зривається, чекає цієї іменно команди, коли я їй дозволяю. Молодець, місце. І місце, хорошо, місце. Молодець, місце. Місце.
Умніця місце. Умніця. Гуляй. Астра. Місце. Молодець. Молодець, місце. Молодець. Умніця. Да. Місце. Місце. Ой, умніця місце. Умніця місце. Молодець. Красавиця. Хорошо місце. Хорошо. Молодець. А, так, друзі. Другий етап. Да, умніця. Так як у нас місце гарно вистроювалося по фундаменту і нема проблем з місцем. Ми просто закріпили місце, там позитив. Туди треба йти, бо там їда. Там можна лежати, там кормлять. Тепер нам треба закріпити, щоб вона бігла туди. Молодець. Закидуємо корм на місце. Астра, на місце. І поки вона шукає корм, я їй предлагаю лягти. Або. Молодець, молодець місце. Хорошо. Ходи. Астра. Умница. Астра, на місце. Собака сюди біжить, бо знає, що тут є корм. То систематично поки буде завчуватися. То систематично буде завчуватися бігти сюди на місце. І в один прекрасний момент корм звідси пропаде. Собака сюди прибіжить. Але колокольчик спрацьовує, що вона получала їду, коли лягала. В цей момент я їй підкажу, якщо вона буде вагатися. Або якщо вона все ж таки, колокольчик спрацює, вона сама ляже. Я закріплю маркером «да», підбіжу і похвалю. Да.
Ходи. Астра. На місце. Хорошо, місце. Умніця. Умніця місце. Молодець. Молодець місце. Создаємо різні провокації. Заставляємо собаку виконувати команду до кінця. Фу. Місце. Помилки. То добре, що собака робить помилки. В той момент ви повишуєте чуть-чуть голос. Фу, місце. Собака розуміє, що щось вона зробила неправильно, що й не отримала корм. І лише коли я, вона буде лежати, я підійду, буду робити провокацію, вона не буде реагувати. Вона получить тоді корм. Молодець. Умніця місце. Молодець. Молодець. Гуляй. На місце. О, ти молодець, да! Молодець! Да, умница! Хорошо. Друзі, от, в принципі, на цій веселій ноті вона перший раз прийшла і сама лягла без команди. Молодець, я тут закармлю. Хорошо місце. Молодець, я тут закармлюю і закінчую урок. Так що, надіюсь, вам цікаво і інформативно. Задавайте питання, пишіть коментарі, якщо вас щось цікавить. Молодець, умніця. Па-па, до наступного уроку.